Ну що, обрав? Давай подивимося. Отже, перше речення. They is playing football. У нас дієслово з закінченням ing, тобто це нам вже дає ознаку, що це у нас present continuous. А, в принципі, а present continuous, згадуйте, що ми як його будуємо? Використовуємо am, is, are плюс дієслово з інговим закінченням. Знову ж таки, якщо у нас підмет they, то і має бути не is, а are. Тому перше речення неправильне. Друге, she don't like music. Це у нас лише речення у present simple. Отже, яке теж будується, але якщо ми говоримо тут про заперечення, то у нас є допоміжні слова don't і doesn't. Для підмета she має бути, звичайно, що не don't використано, а doesn't. Ну, а для третього речення I am not sleeping, знову ж таки у нас ing, тобто знову ж таки той же самий present continuous. Отже, використовується am як допоміжне дієслово. Ну і як тут йде заперечення, тому йде заперечення частка not. Тому це речення є правильним.